Доброго здоров'ячка, друзі та колеги. Доброго здоров'ячка, друзі та колеги. Сьогодні ми знову з вами полюємо на римських імператорів. На ось таких мисливських угіддях. І перше, що нас зустрічає на цих полях, це правильна кераміка. Як бачите, сіра та чорна. Все по феншую, по черняхівському стандарту. Будемо сьогодні шукати та знаходити денарії. Будуть по-любому римські монети. Відки я знаю? А тому що все, все, що буде в цьому відео, є постановочним. Монети я порозкидав заздалегідь наперед, тому я вас попередив. Будуть і фібули, і денарії. А от рижики не знаю. Надіємося, будемо бачити. Тому, друзі, ось такий у нас починається пошук. Поле величезне, є де розбігтися. І сьогодні я буду копати, поки в мене не сяде батарейка повністю. Передають на вечір дощ. От що раніше настане, чи дощ, чи в мене закінчаться сили, будемо бачити. Завтра мені до праці, тому буду сьогодні бомбити це поле по максимуму. Хто знає, що спільного між цією кукурудзою і між цим полем? Хто знає, напишіть. Ну і один шматочок попросив мене дід хабар. Впало, піднімати не будемо. Кукурудзкою та кукурудзкою будемо ділитися. А пахне кайф. Перший сьогодні кольоровий сигнал викопаємо, друзі, в онлайні разом з вами. Так, що у нас тут? О, вже побачив. Частинка їхнього черняхівського дзеркала. Ну що ж, правильний сигнальчик, продовжуємо, будуть і денарії, будуть, по-любому будуть. Ще якийсь сигнальчик надзвичайно потужний. Опаньки. Та ти що? Друзі, є щось смачненьке. Дивіться, яка краса. Ось. Ось тут. Ну що ж це може бути, як не денарій? Та ти що, як я люблю такі кіндер-сюрпризи. Да. Розламуємо чи ні? Ось так можна поставити в себе в кабінеті і дивитися, милуватися. І ось цей момент передчуття можна розтягнути на дуже довгий процес.
Фух, ну давайте трішки пізніше. Зараз працюємо, працюємо, не гаємо часу. Це другий сигнал. Я говорив, що будуть денарів. Говорив. Звідки вони тут взялися? Я порозкидав і тепер збираю це все на камеру. Все постановочно, не вірте нічому побаченому та почутому на цьому каналі. Все, продовжуємо. Так, а ну, спинка фібули, вода чи ні? Опаньки. А я що казав? Спиночка. Hello, hello. Індіана Джонс у своєму незмінному капелюсі вітаю вас. З такими спинками фібул. Ось такий скромний в мене перекус копаря. І продовжуємо пошук далі. Після копарського перекусу перший кольоровий сигнальчик. В принципі, чому б і ні. О, бачу, бачу вже. Ай-яй-яй. Прикрість. Срібний чи не срібний, зараз дізнаємося. Ні, це не срібний динарій. І потім я його помию і вам скажу, хто, що за імператор. Ну, половинка динарія. Так, шукаємо цілих, гарних срібних. Після того лімесного був ось такий кольоровий. І зараз ми дізнаємося, що це. Недалеко від нього. Можливо, якась хатинка стояла. Все може бути. Та ну, що це за... Що це за видуми? Не може ж так бути глибоко, тому що все по... Все ж верхове. А ви, друзі, скажіть, чи цікаво вам тако дивитися, як я копаю кожен сигнал? Чи, можливо, вже краще, коли я вже його викопав та знайшов? Мені все одно, я можу знімати вам годинами, як, як я шукаю ці сигнали, але чи цікаво вам? Мені було би простіше не знімати, але таке. Так, зараз ще знайдемо. Що ж я викопав?
Получається, це другий сигнал взагалі. Ось так буває. А той там десь лишився, чи що? Зараз викопаємо і той, і цей. Я думав, що я викинув. Ось. Два сигнали. Ну, два сигнала — це дві інтриги. Так. Перше це якийсь шмурдель. Поломбочка, чи що це таке, незрозуміло. Зараз. Так, стоп. Йолки-палки, друзі. Та це щось просто фантастичне. Йолки-палки. Капець. Я думаю, що це... Ну, по-перше, матеріал олово. І це може бути якась матриця для виготовлення фальшивих монет. Або виливали, я не знаю, що це таке, друзі. Вперше, вперше за свої п'ятнадцять років копу знаходжу ось таке чудо. Капець, я шокований, просто шокований цією знахідкою. Дивіться, це щось фантастично красиве та загадкове. Хто знає, будь ласочка, величезне прохання, підкажіть, бо я таке ніколи не знаходив. Ви бачите, це не монета, це щось таке грубе. Но тут відпечатали чіткий такий портрет якогось імператора. І не вимикаюся, зараз копаємо той інший сигнал. Ну, блін, треба тут покрутитися. Інтригуюче, інтригуюче. А, це чорніна. Ось так буває. Ну, то річ супер, супер річ, правда? Друзі, у мене чергова радість. Ледь не зашпортався за цю монету. Подивіться, як вона лежить. На поверхні. Сухенька. Так, ану не сварися.
Це капець. І коли? Коли почалися сумерки. Ну, принаймні я надіюся, що це монета. Щось таке кругленьке, но вже надія втрачена. Так. Ну це срібло. Це їхнє срібло. Представляєте, який обломчик мені? Я думав, що це монета, якийсь Антонініан. А можливо, це він і був, так зализали. Но це срібло їхнє. І ось такий облом. Те, що треба. Те, що я шукав, такий сигнал. Просто мрія. А виявилась звичайна спиночка. Ну нічого, шукаємо ще трішечки. У мене вже батарейка сіла, ну не в приладі, а моя особиста в мені. Зараз ось такий заряд бадьорості, можливо, ще з годинку походжу, можливо, менше. Планую завтра зранку, якщо сильного дощу не буде, десь о шостій вийду і перед роботою ще походжу. Друзі, цей момент вартий вашої уваги. Доїдаю другого банана. Блискає та гримить. Наближається дощ до мене. І я все ходжу, думаю, ще один чіткий сигнал. Бляха, мільйон комарів навколо мене. Гризуть так, що не передати. Так, залишу свого банана тут. Дивіться. А, блін, як вони кусають. Є кругляшок. Друзі, є динарик. Це капець. Вся спина в, в цих комарах. А. Блін. Коротше, потім помию. Ще трішечки, ще трішечки ходжу. Може хоч п'ять-десять хвилин. Я потім все покажу помити. Но динарик ще один є, і я ще ходжу. Шоста ранку, друзі, наступний день. Ночою був дощик невеличкий. Ось я сьогодні як кіт в чоботях. Зверху трішки промочило, але далі сухо. Сонечко ще не зійшло. Перший сигнал. Я на цьому самому місці, де вчора закінчив, де був динарик недалеко, ось є щось у грудочці. Я вже здогадуюсь, що це. Це є срібельце, вісочне кілечко. Або просто кілечко на пальця. Ну, це вже супер. День почався правильно. В когось з кави у мене зі срібла. Но такі колечка, я знаю, є рижі. От би ще й таке знайти риженьке, то було би взагалі супер. Но надія є на рижульку і на денарії.
Хто рано встає, тому Бог дає, або дід хабар дає. Ну, по-любому, всі в плюсі. Ось я й надибав на своє місце вчорашнє, де я закінчив коп. Тут я знайшов динарика, доїдав банан і дощ мене налякав і вигнав з цього поля. Ну нічого, я повернувся. шоста тридцять, пошуки продовжуються. Знімати і порпатись в болоті таке, я вам скажу, задоволення, друзі. Ну, чого не зробиш заради вас. Ого, дивіться як. В онлайні пряжечка показалася. Оп. І є ціленька кроха. Все. Знахідка вже суперова. Плюс до того срібного кілечка потрішки набор черняха вимальовується. Далі мають бути, по ідеї, якісь фібули. Ну і денарій, денарій. Шукаємо, головне, це денарій. Ось такий крихітний шматочок срібла попався. Ну, вже краще, як нічого. Ось ще така краса порадувала. Друзі, зараз покажу ближче, сфокусую ось. Явно їхнє. Була також якась прикраса. Ось, друзі, результат під вечір та наступного дня зранку. Ви все бачили, як це відбувалося. Я працював досить швидко та активно, навіть не розпечатував ось цей кіндер, також не помивши ось цього динарія. Походу срібний, ось тут протер, закидаю його у воду і зараз дізнаємося, хто там та що там. Це просто щось неймовірне, я такого за всі свої роки практики не знаходив і не бачив. Підказуйте. Пломба якась. Ну це фантастика. Я цій знахідці радий, як, як мала дитина, не знаю. Хто зустрічав, хто знає, що це таке, підказуйте, пишіть. Ось, ще є половинка. Половинка лімесного, срібельце, ось такі всякі шмурдячок черняхівський, металопластика. Наступного дня, ви бачили, зразу вискочило таке срібне вісочне кілечко, такі прибамбаси, кераміка, всякі тут пряжечки, фібулки є. Но, давайте саме цікаве. Будемо розкривати ось цю інтригу. Видно, що срібло в грудочці. Так, друзі.
Що, можливо, зіграємо в гру? Хто вгадає, що це за денарій? Тому я подарую цю монетку. Як вам така гра? Подобається? Подобається вам такий бонус? Ну, давайте. Пишіть в коментарях, що тут за імператор. І ми його розіграємо. Як розіграємо? Хто вгадає, той отримає. Ось весь розіграш. Ну що ж, закидаю. І зараз ми дізнаємося, хто там. Бобом. Так, трішки дамо часу. І поки відмокає та грудочка, протрем ось цей, що трішки відкис. Ну, радує, що срібло. Ну, окисли присутні, окисли не дають ідентифікувати. Трішечки підчистив, і що ви, друзі, думаєте? Це є Клод Альбін. Це просто щось неймовірне, оскільки по моїх спостереженнях, записах та багаторічній копарській практиці цей імператор недооцінений. Він попадається досить рідко. Десь як Пертінакс, можливо, навіть рідше. А Пертінакс переоцінений. Він не вартує тих грошей, за які, які за нього відвалюють. Хто копає, рано чи пізно знаходить його. А от Клода Альбіна знайти важче. Реально важче. Я задоволений. І давайте діставати ось це чудо. Так. Представляєте, яка була суха грудка, що ще не розмокла. Ну ж бо. Ну ж бо, давай. Не піддається. Друзі, не піддається. Кладу на паузу. Зараз як роз'єднаю цю грудку, увімкнуся. Дивіться, який прекрасний момент. Я кайфую від цього, друзі. Я получаю від цього задоволення. Купив собі на Віоліті динарія. Зараз швиденько розпакуємо. По назві каталога ви вже могли здогадатися, що це за імператор, але тут дуже класний реверс. Такого в мене нема. Як я вам вже раніше говорив, хто пам'ятає, потрішки починаю збирати денарії Веспасіана, оскільки рахую, що саме у Флавіїв одні з самих гарних реверсів на монетах. І тому, якщо хтось хоче збирати денарії, не знає, з якого імператора почати, то моя рекомендація Веспасіан. Аверс ось такий.
А тут, па-бам, друзі, красота. В нас стоїть Вікторія на кормі корабля на прорі. На носі корабля стоїть Вікторія. Тримає ось тут в правій руці вінок, а в лівій руці пальмову таку гілку. Ось такий розкішний реверс буде поповненням моїх реверсів денарію Веспасіана. Якщо вам цікаво буде глянути на інші монети цього імператора, які в мене є, то давайте знати. Можливо, я колись зроблю такий огляд. Ось, власне, сама Вікторія. Ну все, друзі, похвалився. Будуть ще цікаві денарії, буду вам показувати.